Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо апельсиновий курд. З апельсинів потрібно зняти цедру, а потім видавити сік. До посуду з товстим дном вилити яйця, додати цукор та перемішати. Потім поступово всипати крохмаль та ретельно перемішати, щоб не було грудочок. Після повного розчинення крохмалю додаємо апельсиновий сік та цедру. Суміш поставити на вогонь та варити при постійному помішуванні до загустіння. Після появи на поверхні пухирців крем ще проварюємо 1-2 хвилини. В гарячу масу додати вершкове масло та перемішати. Поки крем ще гарячий, його потрібно протерти скрізь сита, щоб видалити цедру та можливі грудочки нерозчиненого крохмалю. Крем однорідний та має виражений апельсиновий колір. Накрити харчовою плівкою в контакт та залишити остигати. Смачний, ніжний, з ароматними нотками апельсиновий курд можна використовувати при виготовленні тортів, тістечок, мафінів та інших кондитерських виробів.